Включила.
Да, да.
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 Все, давай, давайте, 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 давайте.
Кого є які питання по цьому питанню?
Так, Ліля, о- озвучте, будь на скільки років?
Ось.
Е, значить, основний договор був е, заключений у дві тисячі п'ятому році е, на двадцять років в листопаді місяці.
Угу.
Зараз дана заява надійшла на десять років для того, щоб договор міг продовжитися і зареєструватися речовим правом ще до десяти років, значить, загальна кількість років должна бути прописана як тридцять. Тому що договір на сьогоднішній діючий.
Ну да.
Ну, людина написала продовжити термін дії на десять
Хорошо,
На десять років.
років.
немає заперечень.
Да.
Кого ще які є питання?
Нема.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
Да.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Щас, щас, хвилиночку. Так, це у нас була Журавльова, да?
тридцять вісім.
Угу.
Самолет.
Значить, слідуюче питання у нас іде про внесення змін до рішення сесії Доманівської селищної ради від дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, дана земельна ділянка – це про відмову від своєї приватної власності Швець Аліни, там, де проходить у нас будівництво моста. В даному рішенні, щоб підписати угоду про добровільну відмову від підписання і нотаріально, у нас в рішенні був прописаний тільки селищний голова. На сьогоднішній день селищний голова не може підписати, секретар, і нам треба внести тільки одну зміну щодо через чорточку сели...
Угу.
секретар селищної ради, да, щоб він, ну, мав юридичну особу та угоду.
Селищний голова. Ага. Зрозуміло.
Тут.
Да.
Питання в кого?
Ну.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про припинення договору оренди земельної ділянки за згодою сторін між Володимирською сільською радою та Бровченком Світланою Олександрівною. Дана земельна ділянка – це для горохоплідні насадження, квитанція повністю за сплату е, є даної земельної діляночки.
Угу.
Добровільна відмова людини вже в возрасті.
Вирізані горіхи.
А? Ну, ну, ми вже не
Вирізані горіхи.
І висохли висихають.
спроможні, ми вже старі, що ми будемо вже там це.
Вже морози все.
Вони вже самі по собі вимерзають, вони вже старість у них.
Висихають.
Кого питання є?
Так що.
Нема.
У нас, у нас почти вирізані.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Е, так, слідуюче питання у нас йде про продаж е, П С П Кощівської земельної ділянки сільськогосподарського призначення, так я вже пояснювала. Ем,
Ні, в мене не тут. Про надання до на розробку проекту щодо відведення земельної Рубцову, так? Чи не це?
да, ну воно трошки у нас, бачите,
Це ж ми в курсі.
Не так звучить?
збилися ці.
Щас, щас, щас.
Ну ми ж одне прийняли, по ми ж по
У мене про продаж.
Да, да.
Рубцову прийняли одне.
Да.
Да.
Да, значить,
Він викупить хоче базу.
Вже було, а що це? Це опять.
Да, а це, а це щось інше.
почекайте. Бо в нас же ж по-другому формували щось порядок денний. Ну, це що в нас там?
Ну, да.
Припин... Дайте я гляну. Давайте ми будемо, знайдете, у нас буде слідуюче йде припинення, про дострокове припинення права оренди земельної ділянки громадянки Новикової Альони Михайлівни шляхом розірвання договору оренди земельної ділянки за згодою сторін. Земельна діляночка знаходиться, це підвальне приміщення, зверху у нас е, аптека.
Аптека бажає.
Аптека «Бажаємо здоров'я». Там у нас іде бунгуло, аптека його, а підвальне приміщення іде Новикові. На сьогоднішній день е, Новикові був заключений договір селищної ради.
Ага.
Е, дана громадянинка його не зареєструвала, але в податковій вона сплачує повністю за всю земельну ділянку.
А де це воно?
Бажаємо здоров'я, де молочний, коли у нас був, розова
Розова.
А, там.
Не, не, не розова,
аптека, да.
На, ступ...
молочна.
на ступеньках.
Ну, як молочна, да. На сьогоднішній день, е, так як вона відчитується податковою повністю і сплачує сама, бажаємо здоров'я, жодної копійки не сплачує, тільки сплачувала вона. На сьогоднішній день кожен пропорційно, у неї свої квадрати, у нього свої квадрати. Для того, щоб офіційно вони вже платили по своїх пропорціях, то даний договір ми повинні припинити, він навіть і не зареєстрований
Угу.
Це вона буде заплатити за той де пивбар був.
той договір.
Добро.
А якщо він не зареєстрований, то на що він щось робив?
Дивіться, вона просто подала її до податкової. До податкова, щоб я знала свого обліку, ми повинні прийняти рішення, вона принесе і, при, і приносить новий договір вже на свою пропорцію, що вона повинна платити.
А. Ну тепер хоч так, я поняла, справа. Да.
Монгуло платить за своє бажання здоров'я, а жінка платить за свою частку того майна, на яку в неї є.
Це ритуальне.
Да, да.
Бо колись повне територіальне було.
Пивбар там.
То це ж спочатку нам треба.
Помни? Не помню.
Що це не помню?
Так, голосуємо.
Та зрозуміло.
Прохладно.
Голосуємо старосту так.
Так, питання є?
Нема.
Нема.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
Так.
За.
Одноголосно.
Е, теж дострокове припинення права оренди земельної ділянки з Михайлюком Олександром Анатолійовичем шляхом розірвання даного договору для сінокосіння випасання худоби.
Слідуюче.
Земельна діляночка знаходиться на території,
А що ти через перескочила оце?
Коло Адамовського ставку.
Ото ми до неї опять повернемося?
да, тому що там припинення, а там буде надання, то дивіться.
Ага, ну давай, хорошо. Добре.
<coughs> Коло Адамовського ставку.
Е, Черепочі п'ятнадцять гектар, Петропавлівський старостинський округ, Стародарівський,
Михайло.
Де це воно було?
його ще не це.
Ні, Петропавловськ.
Так.
Квитанції є, сплачено все згідно з, е, з податковим повідомленням, да, для
Сінокосіння, да?
Де це воно?
Ой, це йому Сережа взяв отам десь коло Адамовки, коло ставка чи, чи де там.
А ти знаєш, що я там був?
Коло Красного.
На Мальчикові.
Ну.
А там
Голосуйте, бо ще світло
Так,
скусили.
виключить, темно буде.
голосуємо.
А хто скусив? Ну, та то може хтось сіно собі скусив.
Ні.
А хто обробляє хтось?
Давай далі.
Все, голосуйте.
Не понял.
Так, кого є які питання?
Нема.
Нема. До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
А хто? Ми ж нікому не давали.
Одного.
Хто це?
Що?
Я потім розкажу.
Мальчиков.
Ну, як нікого не давали, то і власника там нема.
Так, слідуюче питання.
Там є кусочок
Далі.
Слідуюче питання.
забрали, а та остання була видно воєнних лежала.
Да. Да, давайте слідуще. Буде про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення Рубцову Антону Ігоровичу. Земельна діляночка знаходиться е, е, в селищі Доманівка. Значить, в нього було склад, е, якби склад, але під комерційну діяльність, що не відповідає даному цільовому призначенню. Там земельні ділянки йдуть як землі сільхозпризначення під виробництво. Значить, він змінює із е, комерційної діяльності, так як положено, для ведення товарного під господарчими будівлями і дворами. Е, Знаходиться селище Доманівка, вулиця Катерини Білокур.
Ну, подожди, будь ласка, дай ми тут його знайдемо.
Ось така.
Він тут є.
Це там склад у
Оце?
Да.
колхозі був.
Да, да. Там чомусь ізначально дали людині під комерційну діяльність склад.
Ну,
Хоча, згідно генерального плану, дана земельна ділянка землі сільхозпризначення і там іде виробнича діяльність.
ну так він хай керує.
Склади знаходяться поряд із базою Нева Союз. Ота вся територія, все це, це все землі сільхозпризначення. Рядом ще теплиці, які підлягають під землі сільхозпризначення.
Да.
Чому б надали під комерційну діяльність, я не знаю. Дана людина впорядковує документи.
Ну, бо ж Валя тоді була хитра, щас.
Голосуємо.
Так комерційне дорожче.
Комерційна діяльність, ви знаєте, скільки сплачується?
Наоборот, ще більше.
Да.
Тут, тут набагато більше комерційна діяльність.
У мене теж комерційне на базі.
А, ну давай, так.
Так, питання по до голосування.
Нема.
Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Слідуюче питання, це у нас буде про укладання уже договору оренди земельної ділянки з Новиковою Альоною Михайлівною та П П «Бунгало».
Ага.
Це у нас буде е, договір на дванадцять відсотків, так як ми казали, оце де нас бажаємо здоров'я, і е, на це кожен буде по своїх е,
Ага.
Ага.
На дванадцять, так, це що, на
Орендну плату
да.
дванадцять відсотків, да?
дванадцять, да, да.
А що три п'ятої, не поняла? В неї дві
Е,
Дві п'ята.
п'яти, а в нього три п'яти. Все, поняла, я поняла.
тому що у неї, ви зрозуміли, я ж казала, чому договір припинився, тому що вона весь час платила за всю земельну ділянку, а в кожного своя частка, да, да.
Да. Ні, я поняла, просто вони, вони по квадратурі і виділили, що це п'ять частин. Я поняла.
Що, в кого є ще які питання?
Все, нема питань. Нема.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
Да.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання про укладання договорів на управління спадщина Радьку Сергію Анатолійовичу. Е, Володимирський старостинський округ, земельна діляночка складає сім і чотири гектара, земельна діляночка сформована, була е, надана у самого даного громадянина, вона е, колись була в оренду, але, на жаль, спадкоємці ще поки не оформляють. Це тільки оформлено.
нуль п'ять соток, нуль п'ять.
Ні, ні. сім, сорок сім, тридцять один. Про укладання договорів на управління спадщиною. Зовсім інше питання. Ну, запишу.
А воно не по, в мене щось тут не по порядку.
Там воно не, не поочередно.
Да.
Да, то я її листаю взад-вперед, взад-вперед.
Заперед.
Де
Алло.
Так,
Так, в кого
шукаю.
я тобі новеньке.
які питання є?
М,
Подождіть, дайте я
Ждуть.
Добрий.
зрозумію. Так, хто це?
Ждем.
Пишемо тут.
Радько.
С П Г Катерина.
Радько.
Д С П Г Катерина, це буде на юридичну особу в особі голови Радька Сергія Анатолійовича.
Катерина. Що, що це ми робимо?
Це буде укладання договорів на управління спадщиною.
Хорошо, хорошо. М, Хорошо.
Це не невитребувана частка паю, а управління спадщиною.
А Семеновна в середу буде їхати на виконком, та й передайте.
Це там, де є визначений державний акт, згідно державного акту.
Угу. Так. На скільки років?
Питання на сім.
На сім років.
Хорошо.
Сім років. Все, можна до голосування. Якщо, ну, гектар скільки?
Угу. Добре, добре.
сім гектар, сім сорок сім тридцять один.
Питання до голосування.
Нема.
Терпак за, Іванченко, депутат.
Да.
Слідуюче питання. Одного.
Слідуюче питання про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва під господарчими будівлями і дворами громадянину Радьку Сергію Анатолійовичу. Земельна діляночка є сформована вже, ну, сейчас люди, да, да, свій час не додивився, що в нього термін дії договору закінчився, то вже ми тут йому.
нуль п'ятдесят вісім? Угу.
Земельна ділянка сформована чітко з цільовим призначенням, з визначеною площею.
Угу. До голосування.
А?
Голосуємо, да.
Питання до голосування.
Нема.
Терпак за,
Да, Миколаївна.
За.
Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про відмову наданні передачі в оренду земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби Пишняк Оксані Дмитрівні.
Добре, добре.
Дана громадянинка, відмова її згідно сто двадцять третьої статті Земельного кодексу, неправильно була оформлена заява.
Хорошо. Хорошо, добре. Давайте.
Вся земельна ділянка становить сорок сімдесят три двадцять дев'ять, чітко визначеним кадастровим номером. Дана заява була просто передати їй земельну ділянку е, площею одинадцять і п'ять. Це не обмовлюється. Треба було чітко прописати в заяві щодо е, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою хоча б шляхом поділу, або на розробку технічної документації щодо поділу даної земельної ділянки з визначеною чіткою площею і визначеним кадастровим номером. На сьогоднішній день йде відмова. Згідно сто двадцять третьої статті Земельного кодексу,
сто двадцять, сто
Питання в кого?
сто двадцять третя стаття Земельного кодексу.
двадцять п'ять.
Питання.
Нема.
До голосування. Терпак за, Іванченко депутат.
Да.
Одноголосно слідуюче.
Е, зауважу, що дана земельна ділянка, вона у нас йде як землі запасу. А в заяві вона просила щодо передачі. Передати можна тільки там, де є чітко визначене цільове призначення, чітка площа і чіткий кадастровий номер. В неї повністю від А до Я, згідно сто двадцять третьої, це було йшлося з порушенням. Так, про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки. Земельна ділянка інвентаризувалася в селище Доманівки, вулиця Олександра Левадаря. Якщо ми пам'ятаємо, це вона була біля, під, біля гаража Довгоп'ятого Юрія Івановича. Пам'ятаєте, коли у нас був дозвіл проінвентаризувати земельну діляночку? Пам'ятаєте, так? Де ми виїжджали комісійно з вами?
На базарі? Це за базаром, що ми зараз робимо?
Да. Ну, це не базарна площа. Це просто затверджується технічна документація. Просто, просто затверджується технічна документація.
Ота труба, вона не дасть нікому проїхати.
Ну, е,
Я їздив туди спеціально, дивився.
ну, е, тоді виясняли, ну, тут без
Тут газу.
Це ми зараз
всяких цих
Газова труба.
затверджуємо технічну документацію за Доманівською селищною радою.
селищною радою, все, тут
Ну, не, да, це ми
Все.
інвентаризується.
зараз просто, да,
Питання.
Просто інвентаризація, затверджується.
Питання по тому.
немає.
Нема. До голосування.
Якщо когось
Терпак за, Іванченко, депутат.
за.
Слідуюче.
Так, слідуще питання нам е, про внесення змін та доповнень до договорів про встановлення земельного сервітуту на праві розміщення тимчасових споруд е, для провадження підприємницької діяльності на земельній ділянці комунальної власності. Запросимо до юриста.
Давайте юрист, да, давайте юрист, нехай нам розкаже по
Да, да. Да.
Це не питання.
цим договорам. Да.
Шановні члени земельної комісії, буквально сьогодні надійшли заяви дві на городництво, а ну, два прізвища, що не можна ще додати, внести зміни до порядку.
Ми вже затвердили. Ми вже ну, ми маємо право.
Ну ми ж в кінці на сесії ж повертаємося,
Да, можеш підскочити.
Ні, якщо
включити до порядку денного.
Ну, у нас було ізначально порядок денний. Ми вже вносили до
О,
ми вносили зміни до
порядку денного.
та тут трохи треба розтлумачити на комісії, що там, як там, нічого такого
порядку денного. Ні, давайте ось ні, давайте,
Ні,
цього.
хай
Ну, це наші
Олександр Іванович,
пояснить.
гроші.
ну я розумію, що значить, але я нічого не можу зараз сказати.
Ну, дивіться, ми як на сесії, ми ж вертаємося в кінці.
Ні. Він, він відійшов.
Так, чи Ігор? Олександр. Чи?
Ми вертаємося?
Та вам
Олександр, дивіться, на сесії, як ми, Олександр, як ми вертаємося на сесію?
А як тоді цього тут звучить про внесення змін та доповнень договорів земельного сервітуту?
Ізначально всім, хто би не був, і просить внести до порядку денного дані питання.
Як його тут подати?
І воно проходить голосування. І коли ми голосуємо, голосуємо, і потім вертаємося назад до тих всіх питань.
Да, Владимир.
У нас вже затверджений був
Сейчас я выйду.
Ну, в заяві є.
порядок денний. Я нічого не можу сказати.
На сесію давай.
В заяві є.
Просто ще знову ждати сесію, коли вона в нас буде, Новий рік, свята і так далі.
А, ні, так можна зразу його туди у цього.
Давайте.
Ну, ну як ну, може
Щас я Лілю там
Я, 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 не, я не можу сказати,
повернути.
Ні, а ну, розкажи, як тут правильно.
повернутися чи що. Алло. Ну, е, ну, е, ну що, у нас договор є договор, там е, на п'ять років у нас положення є, затверджене є, е, і рішення, і положення. Е, Павло Степанович, в нього хоч і конфлікт інтересів, але він е, просить, щоб дане питання розглянулося так, як було в заяві. А потім вже там на, виносити з подальшим його на сесію. Як буде сесія пропонувати? Я вам нічого зараз на даний час не треба або зняти з порядку денного, бо в нас ще є термін, і вносити зміни на слідущу комісію щодо положення, щодо
Воно є винесення на, на, се- на
А?
терміну дії договору.
сесію, воно виноситься?
Поки тут.
Звісно, тому що, значить, їм треба, да.
Ні, ну а на сесії поки не є, да.
Да.
Спочатку, значить, треба відтермінувати заяви, зняти з порядку денного, спочатку вносити, да, внести зміни до положення щодо терміну, а потім аж вже виносять вже всі заяви. Значить, ми поки відтерміновуємо, на слідущу комісію ми виносимо на цей, і потім аж розглядаємо вже на сесію. Нам треба почати з самого початку, щоб це було правильно.
Нам треба положення, внести зміни до положення.
Да.
А чого його нема, то що сесії?
А ну, а якщо на сесії внесемо зміни до положення, то зразу ж можна голосувати по цій заяві.
Добре, добре, я зрозуміла. Добре, давайте.
Ні, ну якщо першим, головне, щоб пройшло у нас положення, да.
Да, да.
Головне, правильно?
То можна його
А, да.
Спочатку
оставляти.
А потім вже,
положення, тому що ми не можемо положення перестрибнути цього даного рішення, де просять.
да.
Люди просять, їхнє право просити там на двадцять років.
Да, да. Ну це право кожної, да, це право кожної людини.
Ну, така, така, ні, така архітектура, така, така архітектура, вона має якийсь свій термін теж придатності.
На сесію. Виносимо на сесію. Але
Там двадцять років, ну, я почну із завтра.
Ну, да, ні, я поняла. Ну якщо ми, ми зараз маємо право розглянути зміни до положення, внести ці зміни.
Із завтра, я зрозумію.
Юрист що каже?
Е, тільки, тільки ми вносимо зміни, ну це должно бути включено в порядок денний, так як воно положено, то
Ми маємо право?
Зараз є земельна комісія у нас.
должно там бути. Но у нас порядок денний, ми вже проголосували, затвердили, ми не можемо без кінця повертатися туди сюди.
І хлопці буквально сьогодні ще дві заяви наші пішли договору. Поки не сідає комісія.
Все, ми повинні зараз на слідущу комісію.
Можна ще додати його в порядок денний дві заяви?
Спочатку йде перша заява звучання щодо внесення змін до положення даного рішення і зміни терміну е, дії
А в кінці що можна ще?
Да, да.
До сервітуту, а потім вже в кінці розглядається заява. Тільки голосують за дане положення, тільки потім ми можемо розглядати з збільшеним терміном. Бо відмова буде по-любому. Відмова буде в тому, що в нас є рішення і положення п'ять, п'ять років, а
Немає терміну. Або буде на п'ять.
Я поняла, значить, да, значить, да, да.
заяву просять на двадцять.
Спочатку нам тільки положення і потім проголосували все.
Якщо ми хочемо збільшити, да.
Ну, розумієш, тут воно пишеться не, е, а просто, де воно?
Про внесення змін доповнень до договору.
Внесення змін. Внесення змін.
Та, та внесення змін та доповнень, та
Да, нота п'ятдесят.
Да.
доповнень до договорів оренди. А в нас е, є положення і рішення чітко, яке визначає п'ять років.
Да.
Ви просите двадцять, а нам скажуть, а чому ви не витримали дане рішення, за яке було проголосовано п'ять років? Ви можете п'ять і ще плюс п'ять і загальна кількість років десять. Що, що п'ять років ми його повишаємо, повишаємо. Ну, в даній заяві колективній ви просите на двадцять років. І ми будемо самі собі суперечити даному рішенню, положенню, якому ми прийняли.
Ну там же ж, ну там же ж не тільки ми це хочемо. Ми ще хочемо там, щоб справу спадкування. Да, ми ж там хочемо дві зміни.
Це в одній заяві.
Ну тут воно так і звучить, про внесення змін та
Це на ларки
Да.
доповнень.
Да, ну.
Те, що сказали, що прийде інвестор, забере це свої.
Про внесення змін та доповнень.
ви заберете.
Да?
Ну все, ти, значить, як ми
Е,
Поняли?
рішаємо?
я на сьогоднішній день, Павло Степанович,
І вже сьогодні то, що там робили, то, що там робили, то вже хочуть
А, що викинете їх?
Ні,
поставити ще спереді чотири.
тихо,
Що є? А, ставить.
тихо,
Да. А там, що робилося на водокачку, то вже воно не надо.
ну, ми на цю сесію можемо
Воду.
А
винести?
кого?
водоочисну будку мали ставити.
А воду чи?
Да.
Ми повинні їх розглянути на комісії. Ми повинні зміни до положення, до рішення внес, внести зміни.
Що ми, не, роз- що ми зараз не розглядали на комісії?
Що ми за... Наташа правильно.
Давай, ні, ну давайте, давайте ще раз соберемося.
Давайте внесемо е, пропозицію
Собираємося ще коли. Давайте перед е, сесією приїжджайте на вісім годин.
Ні, ну давай, ні, давайте не, не, не самої перед, ну давайте там якийсь день ще, да?
Та ти, Наташа, ну це ти розумієш, до одного питання це
Я не можу.
Да. Ну я, та, а я ж так само.
тужикати, щоб ті дорозі. Я лучше повішусь по дорозі в
Та я так само.
Ну.
Давайте тоді, ну у нас сесія буде на десять годин.
Тим більше в мене машина на, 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 на.
Давайте перед, давайте перед.
Розглянеться на, де, е, на це,
надалі.
Наскільки на одне питання там на
на дев'ять.
Да. Давайте,
десять минут.
десять хвилин сядемо в
давайте в один день, давайте.
Да, і все.
маленькій цій. Е, ні, ну, буде писатися,
Не, нехай запише.
Конечно, все, що було, все,
запишемо, що хочемо
Да.
що було, да.
розглянути е, на це.
І все.
І потім, е, так як воно розглянеться, ви обов'язково на сесії повинні встати і сказати доповнення до порядку денного.
Доповнити.
Сьогодні в нас розглянулося
Да, да, щоб ми доповнили цим питанням.
Да.
цим питанням.
Бо поступила заява на
Ну все, так і робимо, давай.
Да.
отаке, а воно там не цього.
Не
Да.
Тільки треба.
суперечить даному отакому.
Да.
Так, все, давай, мене жінка
Давайте,
Все.
лежача вдома, блядь, не ходить,
все.
Хто?
її треба і покормити, і...
Все, давайте так.
Так.
Давайте ми зараз оце питання, що ми його зараз знімаємо, да? І оце зараз.
Да, поки шістдесят, зняти.
Ми зараз зняли і включимо його на наступний порядок
Да.
Да.
денний земельної
Перед сесією.
Да.
комісії, так?
Да, да, да.
Все.
Голосуємо, так, Павло Степанович?
Да, да.
Все.
Хто за, прошу голосувати. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
За.
Все, одноголосно.
Всі питання.
Значить, е, дивіться, ми внесли до порядку даної моєї пропозицію. Я таку примірно вам е, е, розказала декілька. А тепер ми повинні проголосувати за П С П Кощівське, де до викупу даної земельної, да, щодо викупу даної земельної діляночки, яка знаходиться у користуванні П С П Кощівське, е, керівник, який, яким є Рубцов Антон Ігорович.
Да. Да, ро- да, да, отлично. Да. Ці три питання, що ми, да.
Три питання. Пояснили до голосування.
Да.
Питання
Нема,
Немає питань.
нема.
голосуємо.
До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
За.
Слідуюче питання.
Слідуюче питання у нас йде припинення договору сервітуту з Степаненка.
Да.
Від договору сервітуту він відмовляється.
Кого є, він продав той ларок. Кого є які питання?
Нема питань.
Да. До голосування. Терпак за, Іванченко, депутат.
За.
Одноголосно.
І надати дозвіл на цей договор сервітуту Галькович Олені.
Угу. Це наступне, наступне питання, да.
Степаненко, Степа, да, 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 да. Степаненко при, припиняє договір сервітуту на свою земельну ділянку.
Може, а може оце питання тоді оставити до розгляду цього, тому що може бути термін.
Е, дивіться, е, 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 припинення Степаненко,
Ви не доведете, я щас вийду.
Все, все, давайте.
дивіться, припинення Степаненко обов'язково треба.
Я знаю.
Це, хай, допустим, ну, можете зняти, тоді буде опять же колективна заява.
Все.
Все, ну тоді голосуємо на термін цього.
Ну вже раз проголосували, все.
Да.
Що ви мулієте оце?
Кого є які питання?
Нема.
Закривайте.
Все, до голосування.
Так, голосуємо.
Терпак за, Іванченко за.
За. За. Все.
Так.
Всі питання розглянуті.
Всі питання по порядку денному розглянуті.
Да, всі питання.
Щодо проведення земельної комісії, питання когось є, зауваження нема.
Нема. Нема.
Все. Все.
Хто за те, що комісія проведена правильно, прошу голосувати. Терпак за,
За.
За.
Іванченко, депутат.
За.
Дякую за співпрацю.
Все, да. Дякую.
Так, що ти запитаєш? Я піднімаю.
Да, да. Виключайте, виключайте.
Ой!
Це я виключаю.
Так, Лілечка, давай я тобі поможу доперти.
Це, видно, Валеріна не вітер, що ти бодяжиш.
Щас добрем, бо треба буде ще раз.
Щось допомогти?
Видно, на не вітер.
Ну, все тоді.
Говори, скинув. О, а ви, ей, блін.
Мандаль, то горить, мандаль.
Бачили? Бачили?